Продовжуємо грати в гру Satisfactory. І пам'ятаємо, що нам потрібно розбудовувати завод і надалі для того, щоб виготовляти нові якісь компоненти. Отже, нам потрібно розробляти нові якісь деталі. Також справа зверху ми бачимо, що потрібна модульна рама. Давайте перевіримо, чи є все для неї. Універсальна рама нам потрібна. Тут потрібна модульна рама і сталеві балки. Отже, ось тут у нас є таких два контейнера, куди ми це все закидуємо. І тут універсальну раму отримуємо. В цьому контейнері у нас їх немає, так як ми вже відправили на передавач, але потрібно ще приблизно 500 штук. Значить, сюди ми додаємо сталеві балки. Також нам потрібно ось це все виготовляти. Давайте для того, щоб ми пройшли ще один етап, виготовимо ось такі квадрати. Зараз перевіримо, що це таке. Отже, це у нас є важка модульна рама. Її ми можемо зробити. Ось бачимо, що потрібна звичайна модульна рама, також сталеві трубки, з бетоном щось пов'язано і куча болтиків гаєчок. В принципі, я це все можу ось тут зробити. Звісно, якщо у мене будуть усі ресурси. Ось модульна рама потрібна, сталеві трубки, промислова балка і гвинти. На жаль, у мене вистачить тільки на 6 ось цих важких модульних рам. Так, а нам не вистачає промислової балки. Перевіряємо, чи ми можемо створювати промислову балку. І, на жаль, я такого тут не бачу. Хоча ні, ми можемо створювати, не вистачає сталевих балок. Біжимо набрати собі сталевих балок. Ось тут у нас виплавляється сталь. І я бачу, що у нас час від часу не вистачає самої руди. Теж потрібно вирішити цю проблему, так як у нас сталь не виплавляється в тій кількості, яка нам потрібна.
Отже, тут ще не вистачає вугілля. Значить, нам потрібно більше вугілля. Отже, ось тут ми можемо взяти сталеві труби. І нам потрібні сталеві балки, але, мабуть, що у нас нічого з цим не вийде. Давайте ось тут ми розберемо стрічку конвеєрну. Так, дуже довго це все виготовляється і нам не вистачає сталі. Отже, для того, щоб збільшити кількість вугілля, потрібно нам піднятися ось туди. Вугілля у нас поступає. Перевіряємо, конвеєрна стрічка якого ж рівня. Це у нас вже є третього рівня конвеєрна стрічка. Так, нам потрібно, щоб конвеєрні стрічки відкрилися четвертого рівня. А як же це зробити? Отже, за кадром я збудував ось таку штуковину. Це називається... Так, це називається... Зараз покажу, як вона називається. Отже, виробник. Ось такий він великий. У нас тут є 4 віконечка, куди ми можемо подавати різні ресурси. І ми виготовляємо важку модульну раму. У мене вже є 50 з собою, ще 12 забрали ось тут. Тепер ми можемо виконати етап. Так як у нас є модульні рами важкі, ми їх додаємо і запускаємо ракету.
Milestone reached. Fluids can now be packaged to allow for transportation via vehicle and conveyor belts. Additionally, highly improved biofuel can now be produced.
Тепер тут ми виготовляємо ось таку модульну раму, універсальну раму. І, як завжди, нам не вистачає сталевих балок. Як тільки вони в мене з'являються, я їх потиху додаю і відправляю. Ось ми виготовляємо універсальну раму. По декілька штук додаємо. У нас вже є 2324 штуки. Ще потрібно трішки, і ми їх уже в повній кількості, а саме 2000 з половиною, відправимо. Але нам потрібний модульний двигун, а також адаптивний блок управління. Но для нього потрібно створити і плату, і комп'ютер.
А тут що потрібно? Тут, в принципі, трішки простіше, але все одно не так все просто. Отже, ще ось тут провів деякий аналіз. Відкрив, як бачите, арматурний пістолет. Ну і, звісно, що до нього патрони. І плюс одну комірку на нашому поясі. Отже, ось так виглядає арматурний пістолет. Зараз попробуємо вистрілити. Також тут потрібно ще відкрити декілька інших. Це все потрібно ще створювати, відкривати. В принципі, я можу створити тканину, і це все у нас буде повністю відкрите. Це ми все вже просканували. По кварцу у нас багато чого не відкрито, але, як ми бачимо, тут є транспорт такий досить цікавий. Ну і по сірці теж ми не все ще відкрили. Отже, я за кадром буду продовжувати накопичувати різні ресурси, які нам потрібні для того, щоб ми виконали різні етапи. Також хочу показати, що за кадром збільшив ось цю частину. Тут у нас з'явився ще один виробник. Також я сюди притягнув додаткову лінію з сталлю. Тут у нас з'явилися будівельники. Ось тут я накопичую всю сталь, але її, як завжди, мало. Також в цьому місці, де у нас встановлена електростанція і ми видобуваємо нафту, я теж виплавляю сталь і привожу її транспортом ось сюди. Якраз перевіримо, бачимо, що дві машинки зіткнулися. Потрібно їм допомогти роз'їхатись. Ось сюди привозять машинки нашу сталь, її вивантажуємо. Але я бачу, що з машинками нашими є якась проблема.
Так, не знаю, яка тут проблема. В принципі, вони могли би роз'їхатись, але чомусь не роз'їхались. Також в ось цьому місці я вирівняв трішки дорогу, і вона проходить тепер напряму. Не потрібно ось туди об'їжджати. Один транспорт їздить цією дорогою, інший поки що старим маршрутом. І хочу показати, що ж я зробив біля електростанції. Як ви бачите, тут у нас є уже два місця для завантаження. Це у нас було, а ось тут ми завантажуємо сталь. Ось бачимо, тут є сталь. Також, так як у нас тут є і залізо, залізна руда, і звісно, що у нас тут є вугілля, так як електростанції працюють від вугілля. Тому я ось тут ось збудував ще декілька ливарень, і ми виплавляємо ось тут сталь. Ось ми бачимо, сталь у нас є. Також у нас є вугілля, залізна руда. І це все відправляємо на пункт завантаження, і там транспорт далі перевозить до нашої основної бази.
Harvest it.
В принципі, за кадром я небагато чого зробив. Хоча для того, щоб розширювати ось цей майданчик, потрібне залізо, плити залізні, а також бетон потрібен. Для того, щоб ось там все збудувати, потрібно було декілька ресурсів, на які потрібно було зачекати. Теж час зайняло, щоб збудувати ливарню для того, щоб ми отримували сталь. Ну і звісно, що прокладав маршрут я три рази, так як спочатку ми їхали, так як і попередній транспорт, ось туди.
І була така проблема, що у нас транспорт завантажується ось тут сталлю. Під'їжджала машинка, забирала сталь і потім ще під'їжджала ось сюди і завантажувала. Це ми бачимо, що це у нас гума, а також пластик. Получається, що в одній машинці у нас було три різних ресурси. Після чого я розширив ось цей майданчик, переніс дану станцію трішечки сюди і наново прокладав маршрут. Але, як ви бачили, машинки наші час від часу можуть зустрітися, не розминаються. Мабуть, що потрібно буде ще раз прокладати маршрут. Ну і в ідеалі потрібно розширити дорогу, щоб машинки могли розминатися. І ще в мене в планах було, ось ми бачимо, ми сюди возимо сталь. Тут у нас основна база знаходиться. Ще була така ідея, наприклад, щоб ось тут прокласти дорогу. І відповідно звідси машинка виїжджає, по прямій їде сюди, тут розвантажується і вертається назад. Або ж ми можемо протягнути дуже довгу конвеєрну стрічку. Але тут у нас немає нічого, а ось тут у нас є гори. І відповідно треба якось через них перейти. Потрібно підніматися вверх, опускатися. Тому поки що я цю ідею залишив, так як транспорт начебто ось тут їздить, щоправда час від часу вони не можуть розминутися. Але на це потрібно буде витратити реальних, мабуть, що з 2 години часу, а можливо й більше. Плюс потрібно ще мати всі необхідні ресурси для того, щоб ми могли збудувати тут величезний міст. Ось, наприклад, фундамент. Якщо ми беремо будь-який фундамент, потрібно 5 бетону, а також 2 залізні плити. І це у нас буде тільки ось така частинка. А для того, щоб ми могли хоча б збудувати ось тут міст, потім перейти якось ось ці всі гори, я думаю, що потрібно цих матеріалів і ресурсів набагато більше. Мабуть, що потрібно весь інвентар забити тільки бетоном, а також сталевими плитами, а також стальними плитами, і, можливо, тоді я зможу збудувати даний міст, а можливо і ні. В будь-якому випадку це дуже багато займе часу, тому я поки що відклав дану ідею. Ось бачимо, приїхала знову машинка. Так, вона тут погано проїжджає ось цей поворот. Значить, ми ось тут будемо розширяти дорогу.
Ось так зробимо. І бачимо, що відбувається завантаження. Ось тут уже сталі немає. Вся сталь завантажена в наш транспорт. І транспорт їде. Щоправда, дуже він дивно їде. Мабуть, що водій трішечки п'яний. Хоча який водій, якщо наша машинка їздить на автопілоті. Ось, і машинка поїхала. Іноді, як мені лінь бігати, і моя швидкість значно менша, ніж швидкість, з якою їде наша машинка вантажна. Я на неї ось так вилажу, і ми їдемо разом. Ось тут міст досить широкий, відповідно, ви бачите, це у нас одна лінія, де проїжджає ось цей транспорт, тут проїжджає інший. Ну, а вниз вони спускаються практично разом, хоча це їм ще поки що не заважало. А от далі у нас є проблеми. Також хотів би я відкрити етап, щоб ми могли отримувати енергію від цих гейзерів. Але не знаю, чому його поки що немає. Зараз подивимося якраз на базі, чи ми зможемо ще отримувати якусь додаткову енергію, бо нам енергії не вистачає. Також ось в цьому місці я чуть-чуть розширив дорогу. Ось тут збудував такий спуск. Він вже трішки ширший, ніж був попередній. Як ви бачите, це все будівництво займає дуже багато часу. Не знаю, хто з вас ще грає в дану гру. Будь ласка, напишіть в коментарях, як вам вона. Можливо, у когось будуть якісь питання, зауваження.
Думаю, що потрібно ще це все повирівнювати. Так, в цьому місці точно машинки можуть зіткнутися. І, можливо, ще далі є таке саме місце. Отже, бачимо, вантаж вивантажуємо. У нас тут з'явилася сталь. Сталь передається сюди і далі конвейерною стрічкою сталь потрапляє ось сюди. Тут ми вже виготовляємо сталеві трубки, а також ось такі балки. І ще крайні заводи мені балки відправляють ось цей контейнер, так як їх нам потрібно досить багато. Отже, ракета до нас повинна була повернутися. Давайте подивимося, що у нас відкрилося нового. По дорозі я, як завжди, забираю ось тут мотори. Так, двигуни. Чомусь роторів у нас немає. Так, ротори у нас повільно дуже створюються. Давайте підкинемо декілька своїх. Отже, балки сталеві ми закидаємо сюди. Так як пам'ятаємо, що ми виготовляємо ще універсальну раму. І перевіряємо на нашому хабі, що у нас є. Отже, по п'ятому рівні ми відкрили все. Шостий рівень. Що ми тут можемо відкрити? Так, паливна електростанція. Це дуже добре. Конвейерна стрічка четвертого рівня. Катерієва руда відкривається у нас. Хоча ми вже її могли і так збирати. Реактивний ранець. Тепер ми зможемо літати. Це дуже круто. Далі. Далі у нас відкривається дуже класна штука. Можливо, нам уже і транспорт не буде потрібен у вигляді тракторів, тих машинок, тому що у нас буде локомотив, а також вантажні вагони, колія, залізнична станція, платформи різні. Одним словом, все, що зв'язано з поїздами.
І будівництво трубопроводів другого рівня відкривається. Мабуть, що тут буде просто більша швидкість. Хоча трубопровід буде потрібний, якщо ми будемо займатися нафтою. Отже, це дуже цікаво, але тут потрібно комп'ютери. Тут, в принципі, потрібна тільки важка модульна рама. Так, двигуни, а також каністри з паливом. І знову ж таки тут потрібні комп'ютери на цьому етапі. А щоб створити комп'ютер, нам потрібно створити якісь плати. Отже, ми не зможемо нічого виконати з цього. В принципі, ми можемо якраз виконати етап з трубами, тому що модульні рами я вже створюю, а це все інше у нас є. Отже, треба створити комп'ютер. Давайте перевіримо, що у нас відкрилося нового. Також є ось такий у нас трактор, це малий транспорт, і є ось такий великий, але тут теж потрібні плати. Отже, що у нас відкрилося? Цистерна у нас була ось така мала, тепер у нас є велика цистерна, але на неї потрібні, відповідно, важкі модульні рами. Тут у нас нічого не відкрилося, з енергії у нас теж нічого не відкрилося. Виробництво. У нас є пакувальник. Поки що не знаю, що він робить. Мабуть, що щось він упаковує. І ось тут більше нічого у нас немає. Отже, наступним етапом ми спробуємо збудувати пакувальник. Я виготовлю комп'ютери. І будемо рухатися й далі. Отже, в кого є якісь пропозиції, ідеї, будь ласка, напишіть. На цьому я буду завершувати, так як дану серію я записую практично весь день. Хоч і серія коротка, але часу відбирає дуже і дуже багато. До зустрічі в наступних відео.